Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Радо вас усіх вітаю. Настрій кожний гарний має. Тож разом давайте привітаємось. Добрий день! Сьогодні ми з вами послухаємо цікавий віршик, який називається «Корівки».
На лугу паслись корівки. Чорні в них боки й голівки. Вони кажуть: му, му, му. Діти, молока кому? Я корівоньок вітаю і для них гостинець маю.
Ми з вами прослухали цей віршик. А можете мені відповісти, де паслись корівки? Корівки паслись на лугу. А що у корівок було чорного кольору? Чорні в них боки й голівки. А як казали корівки? Вони кажуть му-му-му. А хозяїн який гостинець давав корівкам? Гостинець – це сіно або трава. Так, вірно. Давайте розкажемо цей віршик разом. Я починаю, а ви продовжуйте. На лугу паслись корівки, чорні в них боки й голівки. Вони кажуть му-му-му, діти, молока кому? Я корівоньок вітаю і для них гостинець маю. Молодці, гарно впорались.